Всім привіт! Сьогодні виникла у мене така ідея показати вам, які сорти пеларгонії української селекції я маю у своїй колекції. Ну, скажімо так, я, по-перше, до війни не захоплювалась взагалі пеларгоніями. По-друге, я не дуже там вникала в селекція, чия вона і тому подібне. Навіть на початку свого захоплення я просто купувала там одні з дешевших сортів, там, які були десь на OLX або ще десь. І навіть не підозрювала, що в нас в Україні є прекрасні чоловіки, жінки, які займаються селекцією цієї прекрасної рослини, виводять нові сорти, шикарні сорти. І, знаєте, з війною, з тим, коли ти починаєш цінити своє більше і більше, саме українське хочеться купувати, хочеться підтримувати наших людей, тому що вони не менш талановиті і виводять не менш гарні сорти, шикарні, оригінальні сорти. Тому чим більше я дізнавалася про нашу вітчизняну селекцію і сорти, які виведені нашими людьми, тим більше мені хотілося купувати їх і насолоджуватися їх цвітінням. У мене в колекції є сорти трьох селекціонерів. Це селекція ШИК, це селекція ГРАЦІЯ та селекція ЛІА. Зараз перед вами 4 кущики, це 4 рослини, 4 сорти селекції ШИК, які я маю у своїй колекції. Зараз вони не квітнуть, і більшість з них були придбані мною в середині, там, на початку літа, тому вони ще, можна сказати, рослинки молоді. Але я хочу показати вам, як взагалі виглядають кущики. Тобто, щоб ви зрозуміли, чи вони будуть, наприклад, підходити за своїми габаритами, за своїм типом росту для ваших умов. Тому сьогодні пройдемося ось так ось по українській селекції і по кущиках, які у мене є. Ну і, як я вже зазначила, це перед вами зараз селекція ШИК. Перше це у мене, хто це? ШИК Сицилія. Ось так ось покажу. Ну, кущик невеличкий, квіти у неї червоного кольору, махрові, вона в мене квітла одненький раз. І вже два живці я з неї знімала.
Ну, особисто в мене поки не виходить якийсь з неї пишний кущик сформувати. Вона якось наче й кущиться ось так ось поверху, але якось як росла отак трошки рогаткою на дві гілочки, так і росте. В принципі, я думаю, якщо її якось там коротко під пень отак ось обрізати, то вона почне гарненько кущитися. Тому вже, напевно, коли буду знімати з неї живці у лютому, тоді вже буду робити їй кардинальну таку ось обрізочку. Так, відставимо її. Далі. Це ось у мене такий ось шикарний кущ. Це у мене Шик Соланж. Вона ще у мене не квітла. Сортик ось так ось шикарно кущиться сам. Приземистий, такий більш горизонтальний тип росту. Міжвузля, бачите, які коротесенькі, тобто це не буде вам вимахувати <laughs> в 2 метри висотою кущ. Це кущик, який більше, можна так сказати, росте в ширину. Зараз він у мене в горщику 2 літри, але це буквально ось тиждень тому я їх поперевалювала, бо вже дуже часто пересихав у мене в літровому горщичку. Далі, мабуть, найвідоміша пеларгонія, селекціонер її Ірина, селекція ШИК. Це ШИК Глорія. Це нереальні квіти, супермахрові, рожеві. Як селекціонер підраховувала, в одній квіточці, уявіть собі, більше 200 пелюсток. Це в одній квіточці. Вони настільки об'ємні, настільки махрові. У мене цей сорт квіт, але теж квіт під лампами, тому цвітіння було, як сказати, ну, трошки непрезентабельне. Але я впевнилась у тому, що це дійсно цей сорт, і вже з нетерпінням чекаю літнього цвітіння в сезон. З рослинки теж вже знімала 3-4 живці. Ось так ось виглядає кущик. Вона теж дуже гарно сама кущиться, дуже гарно. Тобто не треба там ніяких прищіпок їй, але бачите, міжвузля у неї довші. Тобто, якщо брати Шик Соланж, вона така прям приземиста, у цієї красуні трошки довше міжвузля. Я навіть отак от трішки підпираю, буває, паличками. Ну, в принципі, воно просто кущ стає ширше. Якщо його не підбирати, він трошки просто в ширину більше розгалужується, ну, так скажемо, лягає, так? Ось, якщо підперти паличкою, у мене тут була висока гілочка, я зняла живець. Ось, то якщо підперти так паличкою, воно тоді піднімається так доверху і, в принципі, компактно. Мені просто для полички треба, щоб вони були максимально компактні. Така ось красуня Шик Глорія.
І не менш популярна – це Шик Забава. Ну, Шик Забава – це <laughs> взагалі це настільки оригінальне цвітіння, настільки оригінальні квіти. Дійсно, як каже селекціонер, забава – це тому, що ти з таким задоволенням спостерігаєш за цією квіточкою, кожну пелюстку відкриваючи, кожна пелюстка має свій відтінок, гарнесенькі прожилочки. В мене дійсно цей сорт, коли цвів, цвів він перший раз, теж на 3-4 квіточки, здається. Ну, я не знаю, буквально кожну годину підходила, мені хотілося її постійно фотографувати. Це дуже-дуже гарні квіти, дуже надзвичайно. Вони більше схожі до зонартиків, я би сказала. Квіти там не гіпермахрові, але їхнє забарвлення – це просто нереальне щось. Обов'язково, як вона у мене в повну силу розквітне, я вам покажу. Ну, це просто вау! Так, кущик теж 2 літри, теж недавно перевалений. І ну, росте ось так ось вона. Теж у боки, горизонтально. Але кущиться сама, гарно кущиться. Квітнути дуже хоче, ось бачите, бутончики під лампами. Але я стараюсь нарощувати зараз кущик, тому бутончики отак ось відщіпуємо. Так, ось така ось красунечка. Шик Забава, Шик Глорія, Шик Соланж і Шик Сицилія. Так, далі ось перед вами дві красуні. На жаль, поки що лише дві красуні, які я маю у своїй колекції. Це селекція ГРАЦІЯ, селекціонер Анна Єрмоленко з міста Суми. Обидва цих сортики я показувала цвітіння на моєму каналі. Це ГРАЦІЯ Серце Рубіна і ГРАЦІЯ Лебедине озеро. Ну, ці два сорти, безперечно, зоналки, тобто немає, на відміну від селекції ШИК, там, де йде гібриди, тобто це схрещення в основному зональних пеларгоній з зонартиками або гібридів між гібридами, я так гадаю, то тут видно чітко, що це пеларгонії зоналки. За типом росту, за цвітінням і тому подібне. Ну, трошки вони в мене, скажімо так, оголили низ обидві. Дуже якось важко їм далася адаптація. Після того, як я їх перенесла з вулиці під штучне освітлення, обидві були дуже пухнастенькі, дуже гарнесенькі. Ну, трошки важче їм далася ця адаптація, але нічого страшного. Я знаю, що влітку вони знову наростуть пишними кущиками, і цього оголеного низу, особливо після обрізки, видно не буде. Але обидва кущики, як бачите, доволі компактні. Ну, якщо зверху дивитися, так, такі кругленькі. Це ось ГРАЦІЯ Лебедине озеро, біленька.
Неодноразово вже знімала живці з неї, вона гарно собі кущиться, ось знизу, бачите, розкущилася, зверху кущиться. Тобто сорт сам по собі, не потрібна йому прищіпка. Ну, якщо дуже бажаєте, якщо вже там бачите, наприклад, що ну, от ніяк, уверх росте і все. Тоді собі взяли, там прищіпнули чи зняли верхівковий живець і все. От, а в основному, не знаю, у мене особисто кущиться, а тим більше, якщо десь там зніму, наприклад, десь ось живець, знімала, так, десь обрізала, все, одразу там майже всі пазухи просинаються і чудово себе почуває вона. Тобто на обрізку дуже гарно реагує, цвіте білими, дуже махровими, гарними квітами. Суцвіття тримає довго, практично не розовіє, тільки на прямому майже сонці, і то, я би сказала, так, знаєте, так каймою. Тобто сам краєшок квіточки, він стає з такою ледь рожевою каймою, але мені це навіть більше подобається, тому що це дуже оригінально виглядає. І так, другий у мене це червона, найгарніша з усіх червоних, що я маю, моя улюблениця. Ну, хоча <laughs> всіх люблю, дійсно люблю всіх, але ця просто найшикарніша – це ГРАЦІЯ Серце Рубіна. Теж непогано кущиться саменька, багато живців з неї знімаю, тому що сорт дуже популярний, дуже його всі хочуть, всі люблять червоненьке, яскраве, особливо в таку похмуру, темну, сніжну погоду. Ось, тому сортик такий дуже бажаний. Але бачите, кущик сам по собі невеличкий росте, суцвіття величезні, от просто величезні. Квіти у неї такі бархатисті, тобто структура дуже така, знаєте, як не велюра, ну от дійсно от бархат, такий бархат просто шикарно, вона переливається, суцвіття дуже плотно набиті, дуже великі. Я показувала, здається, тільки це був початок розпуску цього сорту. І на відео, звісно, воно, можливо, не так показує, але я маю фото. Заходьте до мене на Facebook, там можете подивитися фото цвітіння цього сорту у мене. Ось такі ось дві красуні сорту ГРАЦІЯ. Абсолютно непримхливі, абсолютно рекомендую від щирого серця придбати собі, ну, принаймні оці два сорти вас точно потішать і не розчарують. Ну і третя група селекціонери Лариса та Артем Мазниченки – це селекція ЛІА. Місто Харків, територіально вони знаходяться.
Ну, селекціонери Лариса та Артем, вони вже дуже довго займаються селекцією пеларгоній. У них є як зональні, так і гібридні, так і зонартики. Тобто дуже-дуже величезний асортимент. Ви можете в них купувати навіть безпосередньо у них ці рослинки. На промі вони продають свої живці, не тільки свої селекції, а й інших селекцій. От, тобто можете безпосередньо у них купувати, вони допоможуть, підберуть і проконсультують, фотографії живців теж надають. Я особисто у них купувала рослинки, тому можу їх сміло рекомендувати. Ну і щодо сортів, які у мене є від ось цих селекціонерів. Я купувала лише два сорти. Це Лія Жозефіна та Лія Марцеліна. Ззаді два сортики це, так, дайте скажу, Лія Софія і Лія Гіпноз. Вони мені дістались у подарунок. Тобто якісь там із сортиків я купувала в когось, і дівчатка мені подарували їх, якби положили додатково безоплатно у посилочку. Що стосується так по кожному сорту. Лія Жозефіна і Лія Марцеліна у мене з весни цього року, з весни 23-го року, тобто кущикам ще немає року. Ростуть дуже компактно і дуже повільно. Принаймні Лія Жозефіна, ось така ось у мене. Я з неї знімала один, ну не один, а десь, мабуть, 2-3 живці, але сорт сам по собі росте дуже-дуже помалу. Він гарно кущиться, це така собі зоналочка, але сорт компактний, сорт дуже гарненький, кругленький, а квіти просто божественні. У мене є відео на каналі, можете глянути ці, навіть не знаю, бурячного кольору, з переливами, з такою серединкою темною. Квіти схожі на якісь, я не знаю, навіть жоржини, піони. Ну, дуже-дуже гарні квіти у неї. Цей сорт можу сміло вам рекомендувати для будинку навіть, для підвіконника, для маленького підвіконника. Тому що цей сорт дуже компактний, він дуже гарний. Єдине, що, щоб ви розуміли, чим менший сорт, ось такий ось так, кущик, це горщик 2 літри, до речі, чим менший сорт, тим менші у неї живці. Тому як там багато хто дівчаток просить, а дайте мені, будь ласка, продайте великий живець. Ну, <laughs> подивіться, які вони самі по собі у неї є, так? Тобто я зрізаю, наприклад, ось такий ось маленький живець, який там 2-3 см, його вкорінюю, і я продаю його після вкорінення, гарного вкорінення, тому що я не маю змоги, не маю місця ростити там півроку цей кущик для вас. Якщо це буде, наприклад, ріст півроку, то вже ціна буде відповідна. Тобто, я думаю, ви розумієте, так? Що маленькі живці – це не тому, що вони маленькі і мені там шкода, а тому що сорт сам по собі маленький. Тому що навіть дорослий кущик, він у вас буде ось такий ось маленький. Там сантиметрів скільки? 12, мабуть, він висотою у мене.
Тобто і живці ж, відповідно, у нього теж дуже компактні. Сорт неспішний, сорт дуже гарно рясно квітне, компактний. Рекомендую від щирого серця. Усі параметри, я думаю, ідеальні для усіх умов. Так, далі у мене хто тут? Лія Марцеліна. Ну, цю даму я зрізала повністю. Так, щоб вам видно було. Повністю її зрізала під нуль осінню, тому що були в мене якісь такі каряві гілочки. Я купувала живець так, скажімо, відносно набагато дешевше весною, ніж його продавали, але живець був сам по собі не дуже такий гарний. Тому я вирішила так підростити, вкорінити там окремо кілька живців, і потім оцей ось маточний кущик основний, я його підрізала, ось бачите, там ось пеньочок такий, тобто майже під ноль. І він мені ось так ось гарно від самої землі почав рости, кущитися і став ось такий ось компактний. Тому що попередньої власниці, як так розумію, кущик просто, ну, так, витягнувся, так, і вона зрізала той живець, який був сам по собі витягнутий, він був якийсь такий, не дуже гарно і презентабельно виглядав. Тому я ось так ось його зрізала. Так, і ось так вийшло. Дуже гарно кущиться, гарні махрові червоні квіти, двохколірні, серединка світліша, верх темніше, теж маю відео на каналі. Ну, цей сорт теж, якщо селекція ЛІА, це must have, це дуже популярний сорт. І я щиро рекомендую. Ось оці два сорти, я дуже рада, що їх маю. Компактні, класні сортики. Ні разу не пожаліла, що їх придбала. Ну і щодо моїх подаруночків. Лія Гіпноз, це, я так розумію, зонартик. Отримала я живець дуже малесенький, ну такий от з двома листочками. Ну, це був подарунок, тому, знаєте, ніяких претензій. Дякую і так. <laughs> Ось, у мене вже він ось так ось підріс. Росте неохотно, навіть під лампами в гарних умовах, ну так, капризує, я би сказала. Я не бачила ще його цвітіння. Ну, в інтернеті, якщо не помиляюсь, червоненьке щось має бути. Ось, але, ну, поки що я так, скажімо, <laughs> з темпами росту і з загальним виглядом, ну, поки не в захваті. Можливо, коли зацвіте, можливо, коли літочком почне гарно рости, можливо, я зміню свою думку. Ну, поки що так. Не скажу, що да, ну і якби і позбутись поки не хочу, можливо, він мене ще здивує. Недавно його пересадила у горщик, оцей ось літровий. Ну, надіюсь, теж, наче й корінчиків попередньо було небагато, але, можливо, думаю, що якось все ж таки більше місця потребував. Ну, буду дивитися. І це ось Лія Софія сортик. Ну, цей такий сортик уже більш такий корінастий, чимось схожий, знаєте, на Це ось селекція ШИК, у неї теж такі кущики. Чуть-чуть довші міжвузля у неї, такі ось листочки гібридні більше схожі, тобто не зонартики, ну і не зональна пеларгонія, тут більше гібридик, мені здається. Ось такі ось. Теж гарненько кущиться, в принципі, саменька, дуже хоче цвісти. Я їй дала зацвісти, має вона такі коралові квіти. Чесно кажучи, дуже мене гама здивувала, тому що квіти дійсно такого рожево-коралового кольору. Такого кольору я ще не зустрічала, хоча колекція у мене десь там, не знаю, мабуть, уже й до 100 сортів, не впевнена, але ну, колір дуже гарний. Квіти такі простоваті, не сильно махрові, ну, але так, кольорова гама заслуговує того, щоб поки що, принаймні, лишити цей сортик у мене. Теж пересадила в 2 літри, буду спостерігати, почекаю літа, поки місця, слава Богу, всім вистачає, почекаю літа, якщо там не сподобається, тоді якось буду від сортика відмовлятись. Зараз поки що дуже вдячна, що в мене такий цікавий оригінальний подарунок з'явився. Так, ну і здається, всіх я показала своїх україночок, якщо не помиляюсь, бо походила по своїх <laughs> стелажах, подивилася, наче всіх. Тому, якщо відео було цікаве, ставте лайк, підписуйтесь на канал, задавайте питання, буду відповідати. Лишаю свій вайбер і посилання на свій фейсбук. Дівчатка, вибачайте, але до друзів, напевно, додавати не буду, тому що це моя особиста сторінка. Але пишіть мені в месенджер. Я там з задоволенням, ну, месенджер маю на увазі від Facebook, так, там, де переписуються. Пишіть, з задоволенням відповім, чи проконсультую, чи прийму ваше замовлення на живці. Тобто, будь ласка, не ображайтеся, що я не приймаю вас, друзі. Це не комерційна сторінка, це моя особиста сторінка, тому я по мінімуму стараюся <laughs> людей, скажімо так, впускати у своє життя, особисте життя. Ось, але з задоволенням з вами поспілкуюся на квітникові теми десь у месенджер або, наприклад, у Viber. Тому підписуйтесь, ставте лайки, чекаю вас знову на моєму каналі. До нових зустрічей! Бувайте!